П'ять днів тому ми втратили зв'язок із секретним військово-космічним комплексом у Норвезькому морі. Пілот розвідувального літака повідомив про сліди бою та часткове руйнування виробничих будівель. Але найважливіше, перш ніж ми втратили з ним зв'язок, він доповів про ракету на стартовому майданчику. Для з'ясування обставин на місце направлено загін швидкого реагування. Відчиняються двері, готуйсь! Уперед, уперед, по машинах! Браво, просувайтеся вздовж берега. Тримати стрій! Будьте уважні, щось тут не те. Рух за другу годину. Контакт, попереду супротивник. По нам вогонь, хутчіш в укриття. Помічено ворожий танк за дванадцяту годину. Нас оточили, потребуємо вогневого придушення з пасма. Вогонь за готовності, повторюю, вогонь за готовності. Повний уперед. Одного відбито, всіх знешкоджено. Прибуває підкріплення супротиву. Командира Браво відбито. Щось у диму. Вогонь по цілі.
Наразі ситуація критична. Ми втратили зв'язок з нашою ракетною базою в Норвезькому морі. Розвідувальний літак так і не повернувся, а першу десантну групу було повністю знищено невідомим супротивником. За даними розвідки, вони готуються до запуску балістичної ракети. Ціль нам невідома, але за поточних відносин навіть один запуск може призвести до глобального конфлікту. Як у старі добрі. Чергове нездійсненне завдання в тилу ворога. Висувайтесь.
Це Уліс, ми на місці. Ядрена жизнь. Тут на пляжі просто танковий цвинтар. Схоже, з першою групою нічого не лишилось. Не гаєм часу. За будь-що треба дістатися командного пункту і зупинити пуск ракети.
Оце бійня, наче вовки вдерлися в овечу кошару.
Попереду противник, німецькі танки, одинадцять годин. Вогонь на знищення!
Німці! Хто б сумнівався?
Артилерія! Змінюємо позицію! Негайно!
О, один тікає. Треба його спинити, допоки він не привів друзів.
Ти ж знаєш про існування радіо, так? Весь острів уже в курсі вашого візиту.
Та, але зараз він один, і його легше знищити зараз, а не коли він повернеться з приятелями. Цей хитрий артилерійський навідник нас засік. Валимо, валимо хутчіш. Зараз бабахнуть феєрверки. Влаштуємося зручніше і насолодімося видовищем.
Ще один. Вогонь на подавлення.
Оце в моєму стилі. Сперш стріляємо, потім розбираємося, що це за довгоствольна хріновина. А, бачили? Бачили?
Він відступає.
Знатиме, як вихвалятися своїм стволом.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину цілою та неушкодженою. Командування хоче її дослідити.
Нові противники попереду.
А, дивіться ну, знов танк, якого я ніколи не бачив. Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо.
Він схожий на щось німецьке?
На щось геть протилежне.
Дідька лисого, цього разу їх більше.
Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що в мене вистачить снарядів на всіх.
Враховуючи кількість ворожих машин, десь на цьому острові в них точно мають бути тачки обслуговування. Повітряна підтримка зафіксувала ціль. Готуйтесь до удару.
Ей, леді, коли ми тут закінчимо, який сувенір тобі привезти? Я ось думаю притягти для тебе ствол того снайперського танка. Тобі ж подобається всяка далекобійна зброя.
Просто повертайся живим. Заміна підготовлених оперативників – це справжнє бюрократичне пекло.
Це німецькою означає «я за тебе переживаю»? Я зворушений.
Авіація на підході! Зараз буде удар!
О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки.
Ціль знищено! Довгий ствол, рухаємось далі. Найшвидший шлях до ракети через цей завод.
Будьте дуже обережні, це пастка.
Хіба? І відки ви це знаєте, фройлен екстрасенс? Вони що, прислали вам запрошення на свою паску вечірку?
Ми виявили частоту їх радіозв'язку. Останні сім хвилин ми слухаємо їх перемовини.
Ви прослуховуєте їх перемовини? І ти вирішила про це сказати тільки зараз.
Ти мені слова не давав вставити. Ти забагато балакаєш, Теді.
Дивіться, схоже, ми знайшли щось цікаве. Покинуті танки, невідомі зразки.
Ви тільки подивіться на цю красоту. Вона шикарна.
Маєте додаткове завдання. Потрібно захопити цю машину і доставити її цілою та неушкодженою.
А, ні-ні-ні, тоді це не для мене. Цей хрупкий екземпляр вимагає дбайливого поводження. Хай он, а це я розумію. Тепер можна їхати прямо до них у пастку. Коли в тебе великий молоток, люба проблема здається цвяхом.
Що є в цьому танку? Якісь нестандартні модулі? Спеціальне обладнання?
Схоже, ствол цього танка може наносити підвищені пошкодження при правильному застосуванні. Те, що треба проти важких танків противника. Увага! Попереду чисельні...
Цілі! Ха! Ти стаєш передбачуваним, Улісе. Завжди одні й ті самі команди.
Такі чіткі команди помагають нам вижити, мій веселий друже.
Один із наших прототипів захоплений супротивником. Будьте уважні. Камп групи Берта і Дора дійте обережно. Затримайте їх якомога довше.
Сили ворога? Та це ви тут вороги. Аго, гер злодій, а чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити з нами віч-на-віч, а?
Теді, ти ж розумієш, що він тебе не чує. Я тільки перехоплюю його перемовини, а не передаю наші.
Ясно, я це знав. Я так просто підтримати бойовий дух.
Добив його!
Повідомте ситуацію. Ви воюєте тільки з німецькою бронетехнікою?
Ні, і це дуже дивно. Я взагалі не розумію.
Вони оточують нас! Зайняти позиції!
Нарешті, та сама засідка. Аго, Лені, що в нас ще там у меню? Які сюрпризи приготував нам наш містер Зло?
Згідно з перехопленими повідомленнями.
Ні-ні-ні, не кажи мені. Жодних підказок, хочу побачити все сам. Ми готові до всього, що вони нам вигадали.
Увага! Команда ЗПІ. Висувайтеся до фабрики. Займіть оборонні позиції та утримуйте їх. Якове, контролюй виходи. Не дай їм втекти із заводу.
Ми не маємо часу на довгі перестрілки з ними. Діємо швидко!
Я повернувся на новій машині. У старій щось у двигуні стукало. І дірок стало забагато.
Теді, треба економити боєприпаси. Стріляй менше. Цілься у вразливі точки.
Економити боєприпаси? Що далі? Заварювати чайні пакетики по другому разу, мити пластикові ложки, сушити паперові рушники?
Противника ліквідовано.
Я його знищив. Ха! Здається, їх польові випробування пішли не за планом.
Лені, ти ще більш мовчазна, ніж звичайно. Про що думаєш?
Розраховуємо Можливість вашого виживання з урахуванням поточних параметрів операції.
І?
Я...
Активувати протокол Валькірія. Усім підрозділам підтвердити готовність.
О, дивіться, ще одні відчайдухи хочуть пограти з нами. А я вже почав турбуватися, що ми залишимось без мішені.
Цей командир найманців. Я десь вже чула його голос.
Твій старий друзяка? Хочеш, щоб я і його захопив з собою?
Це було б дуже люб'язно з твого боку.
І що, теж ціле без урону?
Так, будь ласка.
Докладу максимум зусиль. Ха! Це мій! Бабах! Цей більше не плутиметься під ногами.
Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування. І на ній знов невідомі танки.
Так-так-так, здається, вони перейшли на нову тактику. Залишимо техніку супротивнику і сподіватимемося на краще. Сміливо!
Командире, рекомендую випробувати цей новий танк. Ви можете мати унікальні бойові можливості.
Мінус один. Хто наступний? О, коли дістануся до цього щура, розберу його на частини.
Нагадую, цей зразок має бути захоплений цілим і неушкодженим для аналізу. Гаразд, так.
Всім підрозділам зайняти оборонні позиції. Групі Адлер розпочати бій.
На цьому танку встановлені високоточні системи керування вогнем. Схоже, чим довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів. Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції. Міняємо тактику. Ти і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо і зберегти новий танк, і використати цей чудовий ствол по максимуму.
Доброго дня, світе! Це знову я! Скучили? Вони викотили великі калібри. Краще змінити позицію.
Я знов в строю. Сподіваюсь, цього разу обійдеться без сюрпризів.
Ці експериментальні снаряди просто диво. Те, як вони виводять систему з ладу, чиста магія.
Це не магія, це спрямований електромагнітний імпульс, який тимчасово порушує роботу їхньої електроніки.
Ти, мабуть, зірка дитячих свят. Це не кролик, діти, а одомашнений ориктолакус кунікулус. Я повернувся на новій машині. У старій щось у двигуні стукало, і дірок стало забагато.
Все це здається занадто продуманим. Кожна перешкода, кожна лінія оборони. Вони не намагаються нас зупинити, вони виграють час.
Думаєш, нами маніпулюють?
Я гадаю, що ми лише частина чийогось рівняння, і мені не подобається бути в ньому змінною.
А про що ви говорите? Ха! Їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним.
Просуваємось вперед! Ми майже біля стартового майданчика. Треба захопити його до запуску.
Усім підрозділам. Атакувати ворога. Тому, хто їх знищить, буде виплачено подвійну нагороду.
У, здається, хтось не в дусі. Похоже, ми зачепили його почуття.
Ця група Альберт, треба їх вивчити. Вони можуть допомогти встановити особу цього командира.
Не хвилюйтеся, Фройлен, я ж обіцяв доставити його вам прямо до штабу. Правда, не можу гарантувати, що він приїде геть без подряпин, але ви зможете поставити йому всі свої питання особисто.
Наше головне завдання – зупинити запуск ракети. Все інше потім. Не відволікайтесь. Ми майже біля цілі. Піднажмем.
Якого біса? Архітектори, ми не готові. У мене ще танки в зоні ураження. Всім негайно відходити від стартового майданчика. Негайно! Чорт! Всім підрозділам, що зосталися, залишити зону ураження, прикрити зліт ракети, тримати оборону.
Ні, ні! Трясся його, ні!
Цього... цього не може бути. Ми майже встигли. Все було дарма?
Попереду ще одна польова ремонтна база. Бачу невідомі важкі танки. Схоже, вони значно ліпше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Командире, тобі варто пересісти в цього звіра. Може, ці виродки запустили свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть.
Які сюрпризи у цьому танку?
Сюрприз у тому, що в нього, схоже, немає нічого незвичайного. Ну хіба що надзвичайно міцна броня і надзвичайно низька швидкість – це те, що нам зараз особливо стане у нагоді. А да, ще дещо. На цьому танку встановлено допоміжне озброєння. Ти зможеш вести пригнічуючий вогонь, поки перезаряджається основний ствол. Солідна перевага в ближньому бою. Вороже підкріплення на підході! Приготуватись!
Ще один готовий. Чудова робота!
Ми захопили пусковий майданчик! Тримаємо позицію біля входу в бункер!
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування польотом. Тримайте оборону, нам потрібен час.
Решті підрозділів, прямуйте до командного центру. Зв'яжіть противника боєм. Стримуйте їх до подальших наказів. За командою відходьте до точок евакуації.
Нікуди ти не підеш, покидьок. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів. І я особисто тебе туди доставлю.
Що ж, Теді, твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди замість того, щоб відступити. Це найбільша атака противників за сьогодні.
Саме час. Мені треба зігнати мою злість.
Затримайте їх ще трохи.
Прикрив вас. Просувайтесь далі. Противника ліквідовано. Ціль знищено.
Лені, якби ти була тут, ти б оцінила, наскільки гарний цей експериментальний танк. Рівненькі лінії, потужний мотор. Просто як...
Якщо ти закінчиш це речення, порівнявши його зі мною, я особисто подбаю, щоб твоє наступне завдання було в Арктиці.
Просто як і має виглядати німецьке інженерне диво. А ти про що подумала?
Я знаю, що ви мене чуєте. Я не очікував, що зіткнуся з таким супротивником. Але тепер я вивчив вашу тактику, ваші можливості. Наша наступна зустріч буде зовсім іншою. Рітер. Кінець зв'язку.
Рітер, значить. Запам'ятаємо, запам'ятаємо.
Леді, що з ракетою?
Ми не можемо перехопити керування. Хоч би що ми робили, нам не вдається змінити її траєкторію. Але відбувається щось дивне.
Те, що ми вважали зброєю, виявилося набагато небезпечнішим. Ракета вивела на орбіту штучний супутник, який почав передавати секретну документацію Рейху, креслення передових технологій та координати таємних військових баз із готовими зразками озброєнь. Той, хто стоїть за цим, називає себе архітектором. Його мотиви остаточно незрозумілі, але дії вже почали змінювати світовий порядок. Щоб протидіяти цій загрозі, нам потрібна сила, здатна захистити світ від майбутнього хаосу.